Наступна гра розпочалася. Матч у рамках вищої ліги, між собою зустрічаються колективи «Салютем» та «Атлетико Київ». Ознайомимося із Дмитро Колєснік, номер 1, 21-й Кеп Олександр Котляр, 15-й В'ячеслав Гераскевич, номер 8 граючий тренер присутній. Гераскевич, удар з правої. Ігор Байдак забирає. В минулому турі проти Хеленерджі. Кілька голів вів по ходу матчу Салютем, по-моєму, в Хеленерджі майже наблизив у тій грі номінальних гостей до підсумкової нічиєї. Гол забиває Салютем у звітному матчі. Гол номер 1. Без шансів для голкіпера, м'яч спрямовує в дальній верхній кут. Дев'ятий номер Олексій Шилов. Олексій Шилов, дев'ята хвилина, 1-0 на користь харків'ян. 1-0. Проскурін. Вільний удар втілюватимуть. Неточний розіграш від Проскуріна. Шамлі. І в Атлетико. Проскурін. Доставив Василенко, він у грі. Проскурін. Зайцев в один дотик. Зайцев. М'яч у Атлетико. Повертається м'яч до номінальних гостей. І зараз відразу може бути небезпечний момент. Пономаренко з лівої пробиває неточно. Байдак, що Денюшкін доволі результативні голкіпери в R-CUP 12. Щерба. Моменту п'ятірки і Байдак. Шикарна реакція на лінії. Ще буде спроба у Степанюка. Забирає знову голкіпер перипетіями. Ну і зараз нарешті м'яч у грі за боковою розіграв Атлетико. Хороший пас моменту Бондарчука. Не влучає в площину. Олексій Проскурін. Савченко, скидка головою точно на голкіпера. І Байдак. Савченко удар. Летить м'яч на По сигналу Гераскевич. І через Степанюка, то і з правої. Пробиває не точно. Пробиває. Ліворуч. Дмитро Леонтьєв. Зміщення до центру. Леонтьєв. Удари з правої ноги. Летить м'яч повз ворота після удару десятки. Атлетико Київ. Голкіпер харків'ян Байдак. Ввів м'яча у гру. Шилов. Шилов прокидає. Шилов. І продовжує. Момент Савченко. На кутовий м'яч іде. Залишає зараз м'яча для Кульши. Бондарчук. Леонтьєв. Кульша. На ударну позицію не дає йому. Не дає йому. У ліву бровку. Перехоплює Василенко передачу голкіпера. Моменту Салютема. Зайцев на газоні робить трохи Зайцев. Савченко. Простріл. Ногами. Василенко. Голкіпер закриває ближній кут на підбиранні Зайцев. І він відразу ж спрямовує м'яч у напад. І по сигналу. Штрафний виконує Павло Зайцев. Він забиває другий гол Салютем. Восьма хвилина другого тайму. Салютем веде вже 2-0. 2-0 на користь Салютема в матчі з Атлетико. Павло Зайцев завдає точного прямого удару зі штрафного. Щерба. Василенко. Колєснік забирає голкіпер. Колєснік, його вкидання на Гераскевича. Гераскевич. А він продовжив рухатися, віддав на Щербу. Грає Байдак. Ще удар. Гол забиває В'ячеслав Гераскевич. 2-1 Атлетико. Один гол відіграє на 11-й хвилині другого тайму. Праву ногу далеко не вперше. Праву ногу у дії. Праву ногу В'ячеслава Гераскевича у вищій лізі. Ми бачимо. Колєснік. Кульша. Пономаренко просить Кульша пасу. Пономаренко взяв на себе ініціативу, вдалося кутовий заробити. Гераскевич, його удар. І Байдак. Зіткнення, але гаразд усе, що із Щербою, а що із Байдаком. Здається, все-таки у голкіпера невеличке ушкодження. А тут свисток рефа і фол. Василенко. Воріт. Бо Салютем атакував. А зараз атакуватиме Атлетико. Кульша. Щерба. Блок від Проскуріна. Бондарчук. Бондарчук. Він із м'ячем. Лівим флангом. Щерба. Кульша. Олександр. Це.
Бондарчук. Блок від Шилова, порожні ворота і Проскурін у них поцілить. Олексій Проскурін. Олексій Проскурін. Хто зна, можливо, саме зараз. Олексій Проскурін. Вищий м'яч летить. І, власне, фінальний свисток лунає. 3-1 із таким рахунком Салютем сьогодні обігрує Атлетико Київ.
Why they sleeping, why they snooze on me? I was